Сонечко ясненьке, сонечко тепленьке, зазирнуло в дитсадок. Сонечко гарненьке, сонечко жовтеньке, привітало всіх діток. Добрий день, дітки! Запрошую вас сьогодні поспостерігати за рослинами на городі, на підвіконні. Дітки, а що потрібно рослинам для росту? Так, рослинам потрібні ґрунт, сонячне проміння та вода. На нашому городі на підвіконні ми посіяли цибулю, огірки та горох. А тепер ми будемо спостерігати за їхнім проростанням. Щоб насіннячко проростало, потрібно про нього турбуватися. Тому насіння поміщають у вологий та поживний ґрунт, рясно поливаючи водою. У теплій вологій землі рослинка прокидається і починає рости. З'являються перші корінці, якими воно п'є водичку та бере поживні речовини з ґрунту. А також з'являється світло-зелений паросток. Далі на цьому паростку з'являються зелені листочки. Чим більше стає рослинка, тим більше на ній листочків. Дітки, а вам цікаво, як далі розвиваються рослинки? Пропоную вам разом з батьками висадити та прикрасити свій власний город на підвіконні. А ось вам декілька ідей для прикрашання вашого городу.